Доброго дня, мої любі слухачі! Сьогодні ми переносимось у світ, де замість гучних колонок, Bluetooth-гарнітур та плейлистів у стрімінгових сервісах усе життя трималося на живому співі. Уявіть собі українське село, де замість музичного центру поле з жита, що гойдається на вітрі, а замість навушників голос сусідки, яка затягує пісню так голосно, що чути аж через кілька городів. Ви, можливо, зараз дивитеся це відео з чашкою кави в руках. І вам важко повірити, що колись без жодних інструментів, без жодних ефектів, спів був майже як батарейка для щоденного життя. Спробуйте уявити, що ви опинилися всередині 19 століття і намагаєтесь витримати день у селі без співу. Попередження: швидше за все, ви б здалися до обіду. Отже, перш ніж ви влаштуєтесь зручніше, знайдіть хвилинку, щоб поставити лайк відео та підписатися. Але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. І напишіть у коментарях, де ви зараз і котра година у вас. А тепер давайте разом зануримося в сьогоднішню подорож. Ви тягнетеся рукою і ніби відчуваєте тепло сонця, яке падає на плечі людей, що вийшли в поле жати. Десь неподалік хтось починає співати. І ось диво, робота, що ще хвилину тому здавалася важкою, тепер йде якось легше. Ви ніби відчуваєте, як втома зникає, а коса у руках рухається в ритм мелодії. Це не спотів, це давня українська сільська підписка на пісню. Згадайте відоме історичне свідчення. Ще у літописах Київської Русі описували, як під час жнив чи весіль спів був невід'ємним супутником. Він організовував працю, створював спільний ритм. Це якби ви зараз на заводі або в офісі працювали під біт музики, тільки без навушників. Усі разом, в один голос. Селяни вірили: пісня має силу знімати втому. Тому після кількох годин важкої роботи хтось навмисне заводив мелодію, і вмить руки переставали німіти, а на серці ставало легше. Це була не просто музика, а свого роду енергетичний напій 19 століття. Ви йдете поміж рядків кукурудзи, і десь у голові починає звучати голос дівчини. Вона співає про кохання, але слухаєш і розумієш: насправді це заклинання від втоми. Чому так? Бо за старими віруваннями спів мав здатність впливати не лише на настрій, а й на тіло. Ніби слова і мелодія змушували серце битися рівніше, а руки нести важке відро води без надриву.
Цікавий, навіть трохи дивакуватий факт. У деяких селах вважали, що якщо жінка не співала під час роботи, то зерно може не вродити. Серйозно. Уявіть, що вас би сьогодні змушували співати пісню щоразу, коли ви відкриваєте холодильник, щоб у вас не скис молочний коктейль. Смішно? Але в селі це була реальність. Голос вважався силою, яка впливає на саму природу. Ви бачите, як уявні селяни працюють разом. Один починає тягнути протяжний мотив, інші підхоплюють. Луна йде над ланами, відлунює, і ви відчуваєте, що цей хор ніби тримає землю в єдності. Тут немає жодного режисера чи концертмейстера. Тут усі, і слухачі, і виконавці. Десь на подвір'ї жінка співає, колихаючи дитину. Її голос не для сцени, а для того, щоб маля спало спокійніше. І так було завжди, спів мав практичну функцію. Він був потрібен, бо без нього ніби щось обривалося в самому побуті. Зрештою, ви починаєте усвідомлювати, у пісні завжди приховувалася ще одна річ – об'єднання. Люди, які співали разом, ніби ставали одним організмом. Це було і тренуванням пам'яті, бо тексти знали десятки куплетів і своєрідним способом не зійти з розуму від монотонної праці. Пам'ятаєте, як я згадував про сонцезахисний крем із крокодилячого посліду у середньовічних косметичних порадах? Ось тут щось подібне. Ви, можливо, думаєте, що спів для роботи – це перебільшення, але спробуйте попрацювати кілька годин у полі без жодної музики. Навіть сучасні комбайнери слухають радіо чи музику з телефону, щоб витримати темп. Так от, у селі цю роль виконував живий голос. А тепер уявіть собі іншу сцену. Вечір, хата пахне свіжоспеченим хлібом. Родина сідає вечеряти, і після їжі хтось починає співати. Не для того, щоб зірвати оплески, а щоб просто завершити день у гармонії. І ви відчуваєте, як цей спів перетворює звичайний день у щось тепліше. Наукова дискусія тут може бути відкритою. Чи справді спів впливає на фізичну витривалість, чи це лише психологічний ефект? Сучасні дослідження кажуть, що ритмічна музика допомагає серцю працювати ефективніше. Але чи можна прирівняти просту народну пісню до бігу під ритм електронного треку? Це питання досі відкрите. І ви сидите, слухаєте той давній голос, який йде крізь час. Розумієте, що українське село мало власну силу музики, яка не просто супроводжувала життя, вона творила саме життя. Ви прокидаєтесь серед села, де день починається не зі звуку будильника на смартфоні, а з голосу, який тягне першу ноту.
Це може бути дівчина біля криниці, яка черпає воду і мимохідь починає співати, а може бути хлопець, що вийшов у поле з волами. І ви розумієте, це не випадковий настрій, це обов'язок. Бо пісня тут не просто звук, це магія, це оберіг, це частина обряду, яку не можна було ігнорувати. Уявіть весілля. Село гуде, ніби величезний вулик. Наречена виходить з дому, а навколо неї лунає спів. Тут кожне слово має сенс, воно не просто описує подію, а формує саму реальність. Якщо щось у пісні сказано неправильно, це, мовляв, може зіпсувати долю пари. Смішно, правда? Наче Spotify плейлист впливає на якість вашого шлюбу. Але в селі все було серйозно. Без правильних весільних пісень весілля вважалося неповним. Ви бачите старших жінок у хустках, що ведуть протяжні співи. У їхніх голосах ціла бібліотека, де записано все, що не вмістиш у жодній книзі. Ви ніби відчуваєте вагу цих голосів, їхню глибину. І молоді слухають, вбирають, бо розуміють, без цього співу немає обряду, немає захисту. А потім настає похорон, тиша, що важить більше, ніж будь-який крик. І тут теж з'являється пісня. Не для веселощів, а для того, щоб провести душу. Уявіть, що навіть у найважчі моменти люди не залишалися без мелодії. Спів замінював і молитву, і психолога, і спільне переживання. Це був ключ, який відкривав шлях туди, де слова вже не працювали. Відомий історичний факт: дослідники обрядів зафіксували, що на території України існували спеціальні плачі пісні, так звані голосіння. Вони були настільки структуровані, що передавалися від покоління до покоління майже без змін. Це, можна сказати, найдавніший формат подкасту. Тільки ви слухали не історію про технології, а історію про життя і смерть. Цікавий, навіть трохи дивний факт. У деяких селах вірили, що якщо весільна пісня виконана не повністю, то шлюб буде зламаний. Тобто пари боялися, що забудуть куплет чи рядок. Схоже на сучасний страх натиснути не ту кнопку під час зоом дзвінка, тільки наслідки, за повір'ями, були набагато серйознішими. Ви відчуваєте, як мелодія входить у простір обряду. Вона не тільки підкреслює момент, а ніби створює його заново. Якби ви зараз намагалися провести весілля в селі без жодної пісні, то люди дивилися б на вас із підозрою, наче ви вирішили святкувати Новий рік без ялинки чи день народження без торта. Але спів не був лише для радості чи суму, він був і для захисту.
У ніч на Івана Купала дівчата збиралися біля вогнища і співали так, щоб пісня відганяла злих духів. Ви, можливо, думаєте, ну, це вже як хорор-фільм. Але для них це була звичайна справа. Вогонь і спів разом створювали щит. І ви йдете далі, бачите, як пісня лунає у вечірньому полі, коли женці закінчують роботу. Це своєрідна подяка землі. Ви ніби відчуваєте, як слова зливаються з шелестом трави, із запахом свіжого сіна, з криком птаха. І все це разом утворює щось більше, ніж просто обряд. Це зв'язок людини і природи. Тепер спробуйте порівняти це з нашим часом. Ви включаєте навушники і тікаєте від світу в музику. А в селі все було навпаки. Спів відкривав світ, з'єднував людей, робив їх єдиним тілом. Навіть коли співали сумні пісні, це не роз'єднувало, а навпаки, давало відчуття спільності. Наукова дискусія тут знову цікава. Чи можна спів справді вважати магічним елементом, чи це лише психологічна опора? Археологи знаходять у давніх похованнях флейти з кісток, доводячи, що музика супроводжує людину ще з кам'яного віку. Але чи справді мелодія може змінити перебіг життя, як вірили селяни? Це питання залишиться відкритим. А ви сидите і чуєте, як крізь століття долинає пісня. Вона може бути весільною, може бути поховальною, але вона завжди частина життя. І ви усвідомлюєте, у селі спів був не вибором, а законом буття. Ви йдете вузькою стежкою між хатами, і здається, що село дихає мелодією. Тут кожен двір має власний голос. У когось це жартівлива пісня, яку співають хлопці, сидячи на призбі. У когось протяжна й тиха мелодія, що лине від старої бабусі, яка пряде біля печі. Ви ловите себе на думці, це не випадковість. У селі пісня, як повітря, яке не можна не вдихати. Діти вчаться співати ще раніше, ніж рахувати. Вони підхоплюють слова від батьків і сусідів, бо кожен куплет – це не просто текст, а знання, зашифроване у мелодії. Ви наче відчуваєте, як ця усна традиція працює краще за будь-яку бібліотеку. Не треба книжки, не треба нотного зошита. Пам'ять – головний інструмент, а мелодія – нитка, що тримає цю пам'ять. Уявіть собі, жінки виходять на вечорниці. Вечір, хатина освітлена свічками, молодь сидить довкола столу, і пісня тут стає кодом для спілкування. Десь у рядку ховається натяк на кохання, десь жарт, а десь стародавній оберіг. Ви слухаєте і розумієте, мелодія передає більше, ніж слова. Вона ніби вшиває у свідомість ціле послання, яке залишиться з вами на все життя.
Відомий історичний факт: етнографи, які у 19 столітті збирали українські пісні, були вражені їхньою кількістю. В одному селі можна було записати сотні варіантів, і кожен мав свої особливості. Це була жива мережа, більша за будь-яку енциклопедію. А ось вам цікавий, навіть трохи дивакуватий факт. У деяких місцевостях вірили, що пісня може лікувати хвороби. Наприклад, якщо дитина довго плакала, її не лише колихали, а й співали особливий мотив, щоб душа заспокоїлася. Наче Spotify плейлист для сну, тільки створений вручну. І що дивно, діти й справді засинали швидше. То чи це було просто психологічним ефектом, чи справді мелодія впливала на тіло? Ви бачите, як у селі пісні переходять від одного покоління до іншого. Бабуся співає онукам, ті передають далі. І ви відчуваєте, що ця безперервність створює особливу силу. Це як пароль від спільної пам'яті, який не можна забути, бо тоді втратиш доступ до всієї історії. Уявіть ситуацію: ніч, село спить, лише десь у темряві чути тихий спів пастуха. Він сидить на пагорбі, дивиться на зорі і співає сам собі. Але ви розумієте, він не сам. Його голос з'єднується з голосами предків, які співали тут століттями. Це майже як бездротовий інтернет, тільки духовний. Ти підключаєшся до спільної пам'яті через мелодію. Ви замислюєтесь, а що було б, якби у селі раптом зник спів, чи змогли б люди витримати тишу? Навряд чи, бо спів – це і робота, і обряд, і розвага, і ліки. Він – універсальний інструмент, який тримає громаду разом. І тут постає відкрите питання для наукової дискусії. Чому саме спів так глибоко вкоренився у культурі? Чому не танець, не малювання, а саме голос, що звучить без інструментів? Чи це пов'язано з тим, що спів легше передати і запам'ятати? Чи, можливо, людський мозок реагує на ритм голосу особливим чином? Ви посміхаєтесь, бо пригадуєте, як самі іноді підспівуєте в душі чи на кухні, і думаєте, може, ви не так уже й далекі від тих селян. У них теж були свої концерти у ванній, тільки вони відбувалися під відкритим небом або біля печі. І ось ви сидите, слухаєте уявний хор голосів, що зливається в єдину мелодію. Розумієте, українське село жило піснею. Вона була і робочим ритмом, і магією, і передачею знань. І, можливо, саме завдяки цьому село трималося таким міцним і згуртованим. Тепер, коли ви пройшли цю подорож крізь голоси минулого, дозвольте зупинитися. Ви відчуваєте, як історія сповільнюється, як слова лягають спокійніше.
Усе, що ви щойно уявляли: поле з жита, весільний хор, нічний спів пастуха, тепер згортається, наче старовинна вишивана хустка. Ви бачите, як ця хустка бережно складається і лягає у скриню разом із піснями, що колись звучали в кожному селі. Вони не зникли, вони просто стали тихішими. І якщо прислухатись, то навіть зараз, серед шуму міста чи гулу транспорту, можна вловити відлуння тієї мелодії. Ці пісні були більше, ніж музика. Вони були способом говорити з природою, з предками, з сусідами і навіть із собою. І, можливо, саме тому вони так довго збереглися. Бо спів – це не лише про звук, а й про відчуття приналежності. Ви можете уявити, як сонце сідає за обрієм і село вкриває спокій. Хтось ще доспівує останній куплет, хтось слухає і киває головою. І ви відчуваєте: день завершено, але голос ще довго буде жити у тиші. Нехай ця тиша стане вашим відпочинком, нехай голоси, що лунали століттями, принесуть вам спокій зараз. Ви знаєте, що сила пісні не зникла, вона просто чекає, коли ви дозволите собі її почути. Отже, дозвольте побажати вам мирного дня, спокійних думок і тепла у серці. Бо, зрештою, кожна історія – це теж пісня. І сьогодні ви почули одну з них. Гарного дня!